Доброго дня, шановні колеги! Вашій увазі пропонується відеолекція на тему «Тенденції та перспективи розвитку проектного управління в публічній сфері». Для початку пропоную визначитися, що ж таке публічна сфера. Отже, публічна сфера – це зона збереження балансу між інтересами суспільства в цілому і інтересами окремих інститутів та секторів громадянського суспільства, зокрема. Публічна сфера має тісний зв'язок з публічною політикою, яка визначається як публічний сектор, який охоплює всі аспекти буття та життєдіяльності громадян і громад. За методологією Міжнародного валютного фонду 2001 року, публічний сектор охоплює сферу державного управління, місцевого самоврядування та сектор публічних установ, підприємств і організацій. Що таке проект та управління проектами? Проект – це тимчасовий захід, направлений на створення унікального продукту, послуги чи результату. Управління проектом – це докладання знань, умінь, навичків, інструментів і методів до робіт проекту для задоволення вимог, які висувались до проекту заінтересованими сторонами, що передбачає необхідність оволодіння інструментарієм проектного управління. Особливістю проекту є його зорієнтованість не лише на процес, а на результат, тобто створення образу майбутнього стану певного об'єкта або продукту і намагання його досягнути у найкоротші терміни з мінімальним використанням ресурсів. Управління проектами передбачає ефективне управління наступними групами процесів, а саме ініціація проекту, планування, виконання, моніторинг і контроль та закриття. В чому ж полягає особливість управління проектами в публічній сфері і чому наразі активно ведеться мова безпосередньо про ефективність управління проектами саме у публічній сфері, у публічному секторі? Отже, управління проектами в публічній сфері – це процес інституціоналізації у програмно-цільовий формат способів втручання державних органів влади чи органів місцевого самоврядування у соціальну дійсність з метою вирішення публічної проблеми. При цьому в умовах обмеженого часу та ресурсів створюються унікальні продукти чи послуги, які не розроблялися раніше та відрізняються від уже існуючих аналогів. Особливістю проєктів у публічній сфері є вирішення проблем, які винесені на урядовий порядок денний та формалізовані, тобто описані у відповідних урядових документах. Це урядова програма, концепція чи стратегія у формі стратегічних пріоритетів та завдань. Це має засадниче значення для розробки програм і проєктів, оскільки головною підставою для розробки програм або проєктів у публічній сфері є наявність проблеми, яка мусить бути зафіксована та легко перевірятися. Проекти можуть реалізовуватися одноосібно або ж у кооперації з партнерами, які переслідують однакову мету.
Партнерами у реалізації проєктів у публічній сфері можуть бути як органи публічної влади, тобто органи місцевого самоврядування, наприклад, ми можемо взяти до уваги територіальні громади. Також можуть бути партнерство і між органами публічної влади і бізнес-структурами, та або, тобто можуть бути і три партнери у вирішенні якоїсь певної проблеми. Тобто в даному випадку мова йде про громадські або недержавні організації. Чому ж наразі активно ведеться мова про управління проектами в публічній сфері? Останнім часом в Україні ухвалено низку нормативно-правових актів, ініційованих ратифікацією угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Зокрема, це і стратегія реформ 2020, якою задекларовано необхідність проведення низки реформ і спеціальних програм у пріоритетних сферах розвитку держави. Це і закони України про децентралізацію, про добровільне об'єднання територіальних громад та інші, якими більшість повноважень передаються на місцевий рівень, що вимагають не тільки від державних службовців або службовців органів місцевого самоврядування нових знань, умінь і компетенцій до ефективного управління змінами в нових умовах, а й суспільства в цілому. Тобто нашій країні необхідно здійснити цілу низку ефективних реформ, запровадити ефективні зміни майже у всіх галузях і сферах життєдіяльності людини та створити нові, якісні умови гідного проживання громадян, збільшити тривалість життя населення, що, власне, і є головним індикатором ефективності діяльності органів публічного управління. Тому постає логічне питання, а що ж таке реформи та управління змінами? Реформа – це така зміна, що передбачає перехід певного об'єкта у новий якісний стан. Будь-яка реформа спрямована на певне вдосконалення, тобто усунення або виправлення недоліків, помилок, підвищення ефективності роботи певної системи тощо. Управління змінами є процесом пошуку і вирішення проблем та передбачає рух від проблемного стану до стану вирішення проблеми. Тому ми можемо стверджувати, що управління проектами є найефективнішим способом проведення реформ. Тому що проектування – це інструментарій, що дозволить органам публічної влади використовувати методи прогнозування, планування, програмно-цільового управління з метою проектування управлінських дій у тій чи іншій сфері суспільного життя. Проектно-орієнтоване управління застосовують тоді, коли чітко визначені завдання проекту та кінцевий результат, виділені чи наявні ресурси, часові рамки та обмеження. Проектно-орієнтоване управління характеризується чіткою орієнтацією на досягнення мети – створення продукту проекту. Проектно-орієнтоване управління розглядається як новий гнучкий метод, який забезпечує взаємозв'язок творчих зусиль з загальними завданнями керівників.
Його суттю є формування цілей управління, виявлення проблем, що вимагають вивчення і ефективного вирішення, розробка програми або стратегічного плану вирішення проблем, усунення перешкод на шляху досягнення поставлених цілей. Тому управління проектами та програмами є найбільш ефективним способом реалізації реформ, який дозволяє запроваджувати і управляти змінами в умовах обмеженого часу та ресурсів, як людських, так і фінансових. Оскільки управління проектами, як вже було зазначено, це управління змінами в умовах обмежених ресурсів, то постає питання, де ж брати ці ресурси, і в першу чергу мова йде про фінансові. Останнім часом урядом створюються можливості для додаткового фінансування проєктів, ініційованих громадами та відповідними органами публічної влади. Зокрема, функціонують державні фонди. Мова йде про Державний фонд сприяння розвитку місцевого самоврядування та Державний фонд регіонального розвитку, які на конкурсній основі надають фінансову підтримку проектам територіального та суспільного розвитку. Однак скористатися з цих можливостей можуть лише окремі представники публічної влади і недержавних організацій. Це пояснюється тим, що переважній більшості органів державної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування необхідні знання та досвід з розроблення та управління змінами. Також в Україні існує низка міжнародних, в першу чергу мова йде про європейські донорські та інвестиційні ресурси, які на конкурсній основі виділяють значні кошти на проекти та програми регіонального та місцевого розвитку, а також надають інформаційну підтримку та супровід у підготовці та реалізації проєктів. Однак для того, щоб мати змогу отримати допомогу з фондів та донорських організацій, необхідно виконати умови грантодавця персонально, тобто підготувати якісну проектну заявку, якій має передувати техніко-економічне обґрунтування проекту та, власне, сам проект, що передбачає наявність знань з проектного менеджменту у заявника. Також ми вже можемо говорити про певні найпоширеніші помилки, які вже існують під час підготовки проектної заявки, що, власне кажучи, впливає на можливість отримати фінансову допомогу та гранти, підготувавши якісну проектну заявку. Отже, одним із пунктів будь-якої проектної заявки є те, що лягає в основу розроблення проекту, а саме детальний аналіз проблеми, яка існує у певної територіальної громади або у певної категорії громадян. Тобто найчастіше описується безпосередньо проблема, без детального аналізу причин її виникнення. Однак методологія проектного менеджменту передбачає використовувати такий вид аналізу як причинно-наслідковий зв'язок та будування дерева проблем, де чітко зрозуміло, що ж впливає на виникнення певної проблеми і усунення якої з причин призведе до її вирішення.
Власне, приклад причинно-наслідкового зв'язку представлено на слайді, де в найнижчих колонках відображено причини існування проблеми низької конкурентоздатності регіонального туристичного продукту. І ми можемо стверджувати, що ось відсутня стратегія, там, наприклад, розвитку територіальних зон туризму, відсутні комплексні маркетингові дослідження, економічно неефективна та функціонально нераціональна структура – це і є основними причинами існування проблеми низької конкурентоспроможності регіонального туристичного продукту. І ось направлення зусиль на усунення ось цих першопричин проблеми дасть змогу говорити про вирішення проблеми низької конкурентоспроможності регіонального туристичного продукту. Також особливістю проєктів у публічній сфері є аналіз стейкхолдерів, тобто усіх заінтересованих осіб, яких в тій чи іншій мірі стосуються передбачені проектом зміни, або стосуються зараз, або стосуватимуться в перспективі. В першу чергу мова йде про бенефіціари, як кінцеві споживачі продукту проекту. Саме матриця заінтересованих сторін проекту дає змогу здійснити якісний аналіз та виробити стратегію поведінки по відношенню до кожного із стейкхолдерів. Ми бачимо на слайді, що якраз матриця влада-інтерес дасть змогу виробити чотири типи чи чотири категорії, власне кажучи, стратегії поведінки по відношенню до кожної із груп заінтересованих сторін. Тісно співпрацювати, тобто це найбільш зацікавлені у проєкті заінтересовані сторони, інформувати — наступна варіант співпраці, тобто це категорія заінтересованих сторін, яких ми маємо періодично інформувати про хід виконання проекту або про його результати чи якісь проблемні моменти. Також є підтримувати інтерес і спостерігати, тобто це мінімум зусиль, які ми, як проектна команда, наприклад, можемо застосовувати до певної категорії заінтересованих осіб. В даному випадку мова може йти, наприклад, про територіальну громаду в цілому або про суспільство в цілому, які суттєвого впливу на проект або на його результати, на хід виконання робіт по проекту мати не будуть. Далі ми можемо говорити про те, як же ж на практиці діє управління проектами в публічній сфері і які, власне кажучи, переваги його використання. Отже, я пропоную переглянути невеличкий відеоролик з раціонального використання коштів Державного фонду регіонального розвитку у вирішенні проблем, які наразі існують у територіальних громад в цілому і в тому числі після їх добровільного об'єднання.
Децентралізація. Нові можливості. Зрозуміло, що зміни таки відбуваються. Місцеве самоврядування отримало нові можливості і нові ресурси, але щоб ними скористатись, треба компетентність та воля для прийняття рішень. А чи знаєте ви, що можна, наприклад, взяти гроші з Державного фонду регіонального розвитку і зробити корисну справу – поміняти вікна в школах? А можна витратити їх на дорогу між двома селами та здати в оренду ділянки навколо дороги. Тоді, через рік, грошей вистачить і на ремонт вікон у школах, і дорога буде.
Дякую за увагу.